Слава Україні!
Героям слава.
В етері Володимир Лернатович.
І так, на мій погляд, я вже давав анонс, про який хотів би побіжно щось сказати. І, на мій погляд, можливо, почнемо з подій зовнішнього плану, бо акцентовані події, які робляться на нашій планеті, вони мають безпосередньо, а десь опосередковане відношення до України. Почнемо, напевно, з того, що в штабі Трампа після невдалого замаху, який, на мій погляд, має відтінки трагікомедії, бо після того, як Камала Харріс вийшла на гонку президентську, це було дуже неочікувано. Дуже неочікувано як до спецслужб всіх країн світу, які хочуть, щоб до влади в Америці прийшов там Трамп, так само до численних блогерів, яких в Америці зараз розвелося, просто можна вудити як рибу. Дуже парадоксально, ну, якщо я вже так проаналізував, десь відсотків 80 всіх блогерів, вони чітко акцентовано працюють на штамп Трампа. Тобто, як я бачу, світове зло і світові акценти стали в точці X, і ми маємо в світі зараз точку X. Чого ми бачимо тільки, що робиться з цим умислом, щоб привести будь-якою ціною Трампа до влади. Тут же підключається, я вже говорив, і Папа Римський, і Нобелівські лауреати. Мушу сказати, що була відозва, якась напіванонімна лист нобелівських лауреатів, які акцентують про те, що негайно треба провадити мирні перемовини, що війна – це є антисоціальне явище, воно нікому не вигідно. Ми в історичному сенсі я тут можу пригадати, так само Сталін і інші диктатори використовували в своїх чорних намірах всеможливих, чого варто лише вояжі Бернарда Шоу і Анрі Жида, французького філософа, по сталінській Україні часів його правління. Таким чином, всі диктатори, я вже неодноразово подавав в своїх подачах, хто працює на Кремль, хто працює на диктаторів і так далі. Зараз подібно бачимо ситуацію, що люди, ну, вони якось анонімно подають цей лист нобелівських лауреатів, але факт залишається фактом, що ми бачимо то онтологічну таку амбівалентність людської сутності. З одного боку людина добра істота, з другого боку людина зла істота. Можливо, Путін, коли підходить до бачення світу, він, напевно, має ті онтологічні такі засадничі важелі. Напевно, Путін трактує всіх людей як людей злих, лукавих, заздрісних і так далі. Хоча хто що шукає, той то знаходить. Якщо людина шукає добро, той добро знаходить. Так ось підкуп, перманентний підкуп, терор, Підкуп, терор, зло повсюдне і повсякчасне, вони є повсякдною зброєю для того, мета яка? Головна мета. З одного боку привести Трампа до влади, з другого боку Путін будь-яким чином прагне перемир'я. Трамп попав в дуже невідрадну ситуацію. Знаємо в історичному контексті, що замахів на президента було доволі багато, і здебільшого вони були успішні. Виключення, може, складає замах на Рональда Рейгана. Трагікомічно, чому це виглядає? Бо тепер, коли Камала Харріс вписалася несподівано для штабів Трампа в передвиборну гонку, то я думаю, що тепер вже не поможе біла пов'язочка, біла накладочка Трампу, впору приклеїти ціле одіяло на вухо, щоб було помітно, бо інакше, очевидно, він не прийде в президенти. Це така моя зла іронія, вона не зовсім зла, вона є просто справедливою іронією. Бо так наживатися і так хайпувати на таких нюансах, які мають абсолютно постановочний характер. Правда, при цьому загинули люди, тобто когось розіграли в темну. А зараз ми бачимо, що все світове зло є сконцентровано і здецидовано, як кажуть поляки, і хто до нього не підключається, щоб Трампа всадити в крісло і добитися переговорів. Тут вже, напевно, залишились тільки Папуа Нова Гвінея і канібали Південної Америки, які теж варто долучити для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, а Трампа в крісло президента. Я думаю, невдовзі це станеться. Дуже мені видається поспішним фальстартом і дивною позицією нашого керівництва, зокрема Зеленського. Зеленський зробив своєрідний фальстарт ще до того, як Камала Харріс вийшла. І благородний Джо Байден, розумний, толковий, цікавий чоловік, але віковий ценз дає своє знати. І тому ця епопея з геронтологією, тобто про віковий ценз, тепер Камала Харріс може запросто брати тексти всі Трампа, які він вживав щодо Байдена, про його старість, про його деменцію і так далі. Вона може з успіхом це все використати проти Дональда Трампа. Дональд Трамп, мені дуже прикро тих американців, які щиро в тих техаських капелюхах, такі світлі постаті, посмішки. Дуже прикро, що вони вірять такому великому аферисту, як Доні. Так ось наш рудий Доні, <clears throat> він зумів, і ці його жести, ці примітивні його танці, це жестикуляція, це розвинуто, це просто розраховано на дуже низькоінтелектуальних людей, неосвічених людей, людей, які аналітичне мислення, причинно-наслідкові слідки абсолютно відсутні, які мислять лише категоріями хата, машина, доляри і так далі. Тобто, в принципі, але це є трагічний підхід, бо не бачите в тому контексті, в такій антитезі розум Байдена, чесність Байдена, і бачите чи речі, які репрезентує для публіки Дональд Трамп, це треба самому погано аналітично мислити. Треба й дати належне Джозефу Байдену, він з гідністю відійшов. На нього натискали всі, можливо, і Клінтони, і Обами, і всі найбільші постаті, і фінансисти Демократичної партії. І цілком логічно цей вихід з президентської гонки, бо все-таки вік своє дає. Так що, віддаючи належне Джо Байдену, який є великим прихильником і адептом України в світі, правда, тут же Володимир Зеленський зробив той фальстарт, зробивши невдячний хід. Він негайно подзвонив Дональду Трампу, привітав його з офіційним висуненням на пост президента. Я думаю, що це був, грубо кажучи, плювок в табір Байдена і така, так би мовити, чорна невдячність. Але для Володимира Зеленського і його керівника Єрмака, який є, по суті, регентом України, це в порядку речей. Пам'ятаємо, як виїжджав в Швейцарію на форум миру, виїжджав <clears throat> Єрмак, і він своїм немалим доволі потужним корпусом відсунув на задній план і Камалу Харріс, і Макрона, і так далі. Я думаю, що Камала Харріс, як жінка, мала би цей момент запам'ятати, бо тому що вона є потенційною президенткою. І хай Трамп ще не радіє, бо ще невідомо, що, куди і як, і ще може бути. За різними версіями всяких очевидців, кровидців і так далі. Цілком може бути жінка. Це був дуже екзотичний момент в тому сенсі, що вперше жінка може стати президентом Америки. Це би було дуже доречно. Бо цей гендерний момент дуже зараз є актуальний, є мейнстрімовим в світі. І уявіть собі, президент в першій історії Америки є президент жінка. Це дуже поважно і дуже важливо. І я думаю, що тут Трамп має всі шанси бути програним. І не допоможе йому той масковські подачки, сотномільйонні, не поможе йому той його соціальна мережа X, яка була створена для того, щоб всадити все-таки рудого Доні в президентське крісло. І так, як я вже говорив, знову світове зло здецидоване, як кажуть поляки, і сконцентроване. І тут мені видається доволі цікавим вояж Бориса Джонсона, колишнього прем'єра-міністра Великобританії. І тут, як кажуть, рибак рибака бачить здалека. Але тут я бачу, <laughs> як рудий рудого бачить теж здалека. Обидва вони є цікаві хлопці, і Трамп, і Борис Джонсон. Ну, будемо вважати, що Борис Джонсон має прізвище Джонсонюк, і він був нашим шпіоном, бо він поїхав і там обвів розвідку боєм. Можливо, це зм'якшення позиції щодо України, можливо, це бачення виведення, доведення до недалекого розуму Трампа якихось позицій в сенсі геополітики. Крути, не крути, а ця геополітика, яку колись започаткував геніальний філософ і геополітик Карл Хаусхофер з Німеччини, вона існує. В чому вона полягає? Що, як я казав, є закон сполучених посудин. Якщо Америка була головною в цьому світі, то зараз це намагається зробити Китай. Якщо виходить одна країна, сюди моментально вливається або Китай, або Росія, або якісь інші негідники.
Таким чином, Трамп ніяк не може зрозуміти, що геополітика – це надзвичайно важлива річ. Тобто, втрачаючи важелі в світі, як вже Америка втратила в Африці, на Близькому Сході, посилюються позиції інших тоталітарних режимів. От, наприклад, Саудівська Аравія колись була дуже великим фоловером і була в епіцентрі американської політики, так само як Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати. Але бачите, Америка як тільки послабила свою дію, до речі, в часи Трампа послабила свою дію, так зразу моментально в ці сполучені посудини залізла Росія і залізли в Китай своїми не меркантильними інтересами, верніше, своїми меркантильними утилітарними інтересами. Так ось, ну що ж хотів Борис Джонсон? Борис Джонсон десь в колонці, по-моєму, Daily Mail, він написав, вона дуже читабельна і багато читає людей. Він якийсь такий знаходить своєрідний компроміс, що мир ніби повинен якось би посадити, але дорогою ціною, тобто віддавання Криму, Донецької, Луганської, інших областей. Тобто цей план, звісно, нам не підходить. Хоча в нас в Україні, як ми бачимо, розгорнута неймовірна кампанія будь-якою ціною посадити, хоча Зеленський це прямо не говорить, але відчувається його інтенція будь-якою ціною засадити переговори Путіна і так далі. Власне, цього Путіну і потрібно. Дуже прикро, але мені видається, що все-таки наша п'ята колона є дуже масова, дуже чисельна і так далі. І більше, мені здається, навіть в оточенні Зеленського. А може і не відкидаю, що і сам Зеленський має подвійне дно. Це важко судити, але деякі кроки, деякі наміри, деякі реальні кроки можуть свідчення того, що деякі кроки є сумнівними і суперечними. Дуже активізувалися знову в нашому інформаційному просторі всякі Кисельови, Фейгіні, Латиніни і так далі. От колись Портніков, всі моляться на Портнікова, так, розумний, цікавий, начитаний чоловік, але він не є такий однозначний, і це може колись вилізти боком, і колись ми можемо дізнатися, хто такий реальний Портніков. Я не ставлю під сумнів його розумові задатки, його інтелект, його історичні розуміння, геополітичні розуміння, але не все так однозначно. Пам'ятаємо, свого часу Портніков навіть вів сюжети з Арестовичем, тепер місце Арестовича плавно зайняв Фейгін. Так само безконечно активізовані Піонтковський і так далі. І ми бачимо знову наш той комплекс своєрідної неповноцінності. Невже в нас мало аналітиків? Невже в нас мало розумних людей? Чому ми постійно беремо цей хлам? Чому ми беремо цей російський секонд-хенд? Ці Кисельови, Латиніни, Портніков, ну він, будемо вважати його наш, бо він народжений в Україні. Піонтковський, невже ми самі не можемо своїм розумом дійти? Ні, нам обов'язково треба консультантів. І взагалі якісь політичні аферисти, якісь сайти «Сейчас», «Фабрика новин», вони беруть якихось передбачення, якусь дурню говорять, що Ватикан вирощує долю, яких тільки негідників не запрошують, яких тільки Графів Монте-Крісто не сажають в крісло. Але наших і своїх дуже багато, всякі Романенки і так далі, якісь ведуть сюжети, які постійно на роз'єднання, на роз'єднання. Тобто сенс в тому, щоб бити в клин внутрішню нашу ситуацію, і почасти їм це вдається. Якщо стосовно от невдячності Зеленського стосовно, власне, Байдена. Власне, під тиском Трампа Зеленський свого часу відкривав кримінальні, ну, тобто інспірував кримінальні справи проти Хантера Байдена і так далі. І таким чином, я розумію, може і логічно, треба налагоджувати зв'язки з двома партіями, бо не можна робити акцент тільки на одній партії. Але не таким чином зради і підступу, наприклад, до того ж Байдена, який обнімав того ж Зеленського. А тут він зразу побіг на поклон до Дональда Трампа, який ще не став президентом, і далеко не факт, що він ним стане. Я переконаний, що цього може і не статися. Тим часом в світі росіяни активізують безперервно свою діяльність. То вони кабелі в Північному морі, то Атлантичні кабелі, то в Саудівській Аравії намагаються щось пошкодити, то перманентні якісь літаки псуються по різних країнах, то збої в мережах, то якісь перманентні замахи на босів, наприклад, останній той факт на боса Рейнметал, найбільшої військової корпорації Німеччини, то якісь підриваються заводи, тобто диверсії, диверсії, диверсії. Це є така справа. Тут вони, як кажуть росіяни, преуспели. Оце вони, тут вони не мають аналогів у світі. На жаль, зло не може, зло дуже сконцентроване, і воно вміє робити всякі підлі акти, приміром, той же акт з нашою Іриною Фаріон, але про неї трошки далі. Наразі я хотів би довести, що, на жаль, добро не має таких, як Мосад чи спецзагін Кідон, і добро не може воювати терористичними актами, а зло собі запросто не кремпується і робить терористичні акти по всьому світі. Схвально, що Трамп так налякав Західну Європу, що західні європейці задумались над тим, як попрацювати над власною самообороною, бо у варіанті приходу Дональда Трампа до влади Європа теж мусить самозахищатися. І от свіжий приклад: Франція, Німеччина, Італія, Польща розмірковують над розробки власних ракет, зокрема крилатих ракет, які би могли бути альтернативою всеможливих модифікацій томагавку. Це дуже похвально. Ще один крок дуже потужний зробили німці, вони дозволили, ну, тобто не те, що дозволили, дозволили і запропонували американцям негайно повернути свої крилаті ракети, а також балістичні ракети на американські військові бази, які існують в Німеччині. Це дуже похвально. І Шольц, вічно переляканий Шольц, зробив рішучий крок, ну це превентивний удар з огляду на те, що, не дай Бог, переможе Дональд Трамп. А цей хлопчик пообіцяв, що я вам прикручу всі гайки, ви будете самі себе захищати, НАТО зруйную, з Путіном подружуся, війну закінчу за пару днів. І Зеленський, чи правильно, чи формально, неформально, Пише, ну то, шановний Доні, то напишіть нам, як ви можете, напишіть рецепт, як ви можете. Я думаю, крім балаканини, крім того, що Трамп дуже бореться з абортами, йому, грубо кажучи, плювати на аборти, на всіх жінок, на Америку. Його цікавить першочергово стрінги його Меланії, бабло, яхти і бізнес, бізнес і бізнес. Його 6 разів рятували від дефолтів, його 6 <laughs> разів рятували від дефолтів. І Трамп він просто стає комедійною персоною. Я кажу, тепер, щоб чимось здивувати американців, йому треба пришпилювати не білу пов'язку на вухо, а приклеювати ціле одіяло або простинь. Інакше він їх нічим не здивує. Бо Камала Харріс має всю здатність поставити його не тільки на лопатки, а в позі боку дзю. Отак я собі думаю, і це цілком можливо. Тепер доволі дивна ситуація стосовно далі. Американці теж не гають часу, вони перекинули своїх на аеродром підскоку стратегічні бомбардувальники нових модифікацій, тобто модернізовані Б-52. І тепер з аеродромів підскоку Англії вони літають над Карельським півостровом, літають над Фінляндією і Швецією в супроводі фінських і шведських винищувачів. До речі, шведи мають чудові, прекрасні винищувачі Saab Viggen, які мало чим поступаються американським винищувачам, а фіни мають безподобні F-35, які невидимі для радарів. І тому росіяни дістали чуть, вибачте, не срачку, вони дуже-дуже налякались. І навіть та макакоподібна людина Матвієнко теж заговорила, а що вони можуть? Вони ж не мають права розміщати зброю в Німеччині, вони не мають. А чому вони мають літати? А чому би Б-52 не політати? Там є дуже гарні, чудові бази, там є з підводних човнів на Карельському півострові, там є чудовий військовий аеродром Оленя. От вони собі рекогносцирують, приціняються. І тепер, якщо Фінляндія дозволить ставити свої ракети і свої аеродроми американською технікою, а це до Петербургу якісь 1-2 хвилини польоту. Так що росіяни дуже, вони розбудили звіра, якого вони не хотіли будити, але, власне, розбудили. Вони весь світ лякають своїм руським непередбачуваним медведем, але я думаю, що всі тигри і всі леви світу тепер сконцентруються і подумають, як утихомирити того медведя, який собі бухнув боярки. Таким <coughs> чином, який ще момент мені би хотілося сказати, який, на мій погляд, ага, дуже цікаво в Південно-Східній Азії ситуація. Дуже почались сильні динамічні розробки військової зброї в Австралії, в Новій Зеландії і так далі. І зростає більший корпоративний інтерес створення нових блоків між Австралією, Новою Зеландією, Південною Кореєю та Японією, щоб і певною мірою бути противагою експансії Китаю і Росії. А Росію Китай, звісно, використовує як на Заході, так і на Сході, як криголам для своїх власних меркантильних, торговельних і в тому числі військових інтересів.
От все-таки Китай вивів концепцію, що ми все-таки будь-якою ціною будемо брати Тайвань. А це вони сказали з радістю після того, як ще не вибраний весельчак Рудий Доні заявив, що ми не дуже так будемо підтримувати Тайвань в випадку нападку Китаю. Хай вони самі захищаються, хай думають і так далі. При цьому, що Джо Байден вивів з Тайваню величезну кількість фірм, які почали робити над розробкою чіпів, і тепер американці вже займають друге місце по виробництву чіпів після, власне, самого Тайваню. Так ось, тільки одна невеличка заява спровокувала китайців Дональда Трампа, який ще невідомо чи буде, який вже собі уявив, що він вліз в крісло за допомогою канібалів Південної Америки і Вуду, і Гуду, інших культів, всадити його, як я це, напевно, йому порадив Путін, який теж є великим окультистом, всадитися в то крісло і вже бути президентом. Це ще ми побачимо, як кажуть, нас не кажи гоп, поки не перескочив. Отаким чином. Так що, Доні, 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 невідомо, чи ти будеш. Отака от ситуація. Ну і звісно, не обминути трагічну ситуацію з Іриною Фаріон. Мушу сказати, звісно, людина вже потрапила в пантеон слави української історії, людина непересічна, великого виміру, великої начитаності, великого інтелекту. Хоча, звісно, варто сказати, що вона не є однозначною постаттю, і тут нема на то ради. І це, до речі, мене дуже здивувало, як багато відтопталося зараз, хайпів собі наробило на її смерті. І колишніх ворогів, і друзів, і недругів. Мета, яка убивства Фаріон. Це однозначно вигідно і Росії, і нашій п'ятій колонії. І тут ведеться дуже величезна дискусія, кому це, можливо, було більше вигідно. Є така в понятті пропаганди, як зміщення, є таке поняття, як зміщення акцентів. Коли робляться якісь події всередині країни, там Червінський, чи якісь, готуються якісь підозрілі договори з Путіном, якісь зустрічі, якісь форуми. І тут можливо зробити варіант відвернути увагу з Фаріон, бо це видатна подія, визначна подія, і в нас колихнула весь світ, і всі найбільші видання світу вийшли з фотографіями цього похорону і так далі. Ірина Фаріон була цікава, неоднозначна, інколи надміру рішуча, надміру експансивна, але вона, напевно, і була таким обличчям українського націоналізму. Я думаю, мета цього вбивства, підлого, звичайно, вбивства, була і вигідна і Росії, і нашим внутрішнім ворогам. Вони собі, росіяни, просто не розуміють ментальності українців. Вони думали, якщо вони вб'ють Фаріон, то вони спровокують внутрішню громадянську війну. Дуже багато в цьому сенсі і говорилось. Тобто, що націоналісти підуть на російськомовних, бо проблема існує. От в Львові, Західній Україні дуже багато росіян, і місцеві люди дуже шоковані надмірною кількістю російської мови, викуплення житлових фондів, різних фірм і так далі. І все це робиться доволі вільно, демократично з українською мовою. Як головна захисниця української мови, вона була в тому сенсі дуже радикальною, і тут треба віддати їй належне.
Бо тому, що якщо не запроваджувати штрафи за вживання в публічних місцях і на роботі мови, яка гарантована Конституцією державної української, не наводити штрафи і бити нематеріально, аж до кримінального, змінення ситуації не буде. Зараз дуже багато різних речей. Зокрема, Оксана Забужко говорить, що нічого не змінить, навіть війна не змінить. Оця російськомовна сегментація в українському середовищі буде домінувати. На жаль, я більше схиляюсь до її поглядів, можливо, це мало місце. Видатна була Ірина Фаріон, пам'ять про неї буде, її вже підносять до ідеологів. Головним її ідеологом був, звісно, Степан Бандера, але я колись невдовзі розкажу про ті постаті ідеологічні. Як ми знаємо, українців як називають? Мазепинці, петлюрівці, бульбівці, через Тараса Бульби на Волині, бандерівці. Оце є всі метафоричні назви українців. Ну, Фаріон в цьому пантеоні займає гідне місце, попри те, що вона мала, на мій погляд, низку сумнівних подач, сумнівного розуміння. Зокрема, я не міг зрозуміти, чому вона постійно таврує соросят. І Сороса, власне, це роблять росіяни. Для чого було? Коли Сорос є ворогом номер один Путіна. Це загальновідомий факт. Для чого було так тих? Я розумію, що ті фонди, там гроші, діла, діла і так далі. Але я думаю, що якщо вони ворог Путіна, значить вони друг України. Так також, можливо, і не варто було так категорично виступати проти сланцевого газу. Бо сланцевий газ — це був американські компанії Shell і друга я забув, яка вони би видобували цей газ, і не стільки це би було відбилося на екології, а скільки воно би нейтралізувало діяльність «Газпрому», який був на той час панівним. Звісно, багато було спірних моментів, але загалом Ірина Фаріон є постать світового виміру, інтелектуального виміру, і вона залишиться в українській історії назавжди. Десь там наші хлопці кардинально свободівці хочуть знайти цього негідника. Ну, не знаю, якщо то, можливо, така операція відвернення чи багатоходовка, яка, я не думаю, що це так все однозначно з тим карнавалом, з цим маскуванням і так далі. Так що багато людей і прихильників, і не дуже прихильників, такі як Снігирьов чи Чорновіл, вони віддають належне, віддають шану, бо людина вбивати людей не можна. Ми бачимо, що зло це роблять з легкістю, бо російські спецслужби, вони повбивали море, море наших світочів, Петлюру, Бандера, Ребета, Коновальця, кого вони тільки не вбили. Тобто вони вибивають цвіт нашої нації. І до того цвіту, до того грона долучилася Ірина Фаріон. Звісно, її внесок як великої особистості буде неоцінимим.
Так що треба бути дуже обережним, бо п'ята колона і різноманітні недруги України активізувалися, йдуть спалення автомобілів військових, нищення їхніх квартир, і якісь культивується нелюбов і зневага до військових, і ця симптоматика повідно в багатьох численних наших YouTube-каналів, які прикриваються націоналістичною і національною риторикою, є, по суті, діють за принципом бочка меду, ложка дьогтю. Тобто, окей, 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 все за Україну, потім брик, одне слово, і все. А люди собі думають: ой, та він так постійно за Україну, та він так все робить, та він так то-то, та він так то-то. А тут раз, ложка дьогтю, люди вже дезорієнтують. Та не може ця людина, а це такий елемент відвернення уваги і надурення публіки в масовому масштабі. Так само, як наші галичани, як коли вибирають, о, ми виберемо того, ми будемо того самого, він це вже накрав, він це вже накрав, він вже красти не буде. Нічого подібного, це помилково. Завжди треба думати, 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 кого вибирати. І знову ж таки повернуся, низка помилок було, в тому числі і не треба було топити Порошенка. Який би він не був, хай він там і Медведчука висунув, бо там було якісь нюанси, хай там було і з вугіллям, і там якісь свинарчуки, загалом альтернативної постаті на той час не було, бо вибрали ми непоганого людину, але ж такого шоумена, як Дональд Трамп, який там щось 7 чи 8 років на одному з каналів сидів і провадив то шоу нон-стоп, де він казав в кінці: ти звільнений, і все. І люди від того балділи. Так само він показує оті от танці комусь, того, того, і люди то люблять, люди люблять шоу, вони не думають, що за тим стоїть. А там, я думаю, крім великого бабла і стрінгів Меланії, нічого не стоїть. От така от історія, діточки. Так що, мій погляд, не все так зле в тому світі, будемо сподіватися, але щоб то сподіватися на то, треба і робити того добра більше, і тоді добра буде більше. Бо я ще раз кажу, бо зло дуже сконденсоване, сконцентроване, а добро розсіяне, розкидане по світу і неорганізоване, розхристане, інколи навіть ліниве. Всього доброго, будемо сподіватися на краще. Правда має перемогти, і Україна теж має вижити в тій непростій світовій ситуації. Слава Україні!